Виконуємо частину два практичної роботи два за підручником «Інформатика сьомий клас» авторів Тріщук Лазарець дві тисячі двадцять четвертого року випуску. Відкриємо браузер. Під час виконання даної практичної роботи найзручніше використовувати браузер Google Chrome, тому що вам потрібно буде заходити в обліковий запис Google. Ну, але для початку ми знайдемо декілька зображень про символи України. Перейдемо на вкладку «Зображення». Збережемо зображення правою кнопкою по зображенню, в контекстному меню, що відкрилося, вибираємо «Зберегти зображення як» і зберігаємо на робочому столі. Якщо у вас не відкрилося вікно збереження файлу, то за замовченням буде зберігатися в папці завантаження або загрузки, або download, залежно від мови інтерфейсу. п'ять зображень вистачить. Тепер, якщо ви ще не в обліковому записі Google, то вам його потрібно зайти. Якщо ви зайшли, то ось тут є таке коло з зображенням, аватаром вашим або з якоюсь літерою. І тепер на новій вкладці, або там, де ви шукали, відкриваєте додатки Google та вибираємо фото. Нам потрібно зайти в сервіс Google Фото. У мене зараз все порожнє, у вас, можливо, якісь зображення будуть, а швидше за все і будуть. Ну а зараз нам потрібно створити альбом. Ліворуч вибираємо альбоми та натискаємо Створити альбом. Називаємо альбом Символи України та натискаємо Додати фотографії. Фотографії ми повинні додати з комп'ютера, через це натискаємо Вибрати з комп'ютера. Вибираємо робочий стіл, вибираємо зображення, які ми тільки що зберегли. Зберігаємо оригінальний розмір. Продовжити. Зображення додані, альбом створений. Тепер нам потрібно створити покликання на даний альбом. Для цього ось тут праворуч натискаємо кнопку Поділитися.
І взагалі-то ми зразу звідси могли б надіслати покликання вчителю за умовою завдання. Нам потрібно надіслати покликання на альбом вчителя. Але створимо покликання і надішлемо через пошту Gmail. Натискаємо «Створити посилання», Створити посилання, копіюємо посилання, заходимо в пошту Gmail та напишемо лист. Написати. Нам потрібно написати листа вчителю. Значить, поле кому пишете електронну пошту вчителя. Ви, зрозуміло, пишете вчителя. В темі давайте, наприклад, напишемо практична робота два. І вставимо покликання. Можна просто вставити, права кнопка і вставити. А можна натиснути кнопку «Вставити посилання». Ось тут поставити «Вставити». І так, і так буде робочий варіант. Надіслати. Лист вчителю надіслано. Тепер вам потрібно на смартфоні зайти в Google Фото. Я вже заходити не буду. Ви на смартфоні так само шукаєте значок ось такий. Там буде написано Google Фото. І перевірити, чи створено альбом та чи є в ньому зображення. Якщо ви все зробили вірно, то альбом буде відображатися. Зрозуміло, у вас на смартфоні має бути підключений інтернет. На цьому другу частину практичної роботи два виконана. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу, бережіть себе, все буде Україна!